Всім привіт! Ви не очікували мене тут побачити, проте я тут. І тепер гарні новини переходять у новий формат. Вашим незмінним ведучим буду я, Денис Хомич. І ми починаємо! Ха. Ну тоді все. Бувай! О! А ви знаєте, як ще можна використовувати Skype, окрім розмов з друзями, відеочату і знайомств по всьому світу? А наша гімназія пішла далі. І вперше в своїй історії провела інтернет-дебати. Змагання проводилися за форматом всесвітніх шкільних дебатів World School Debates. Використовуючи сучасні комунікаційні технології, учні обох навчальних закладів провели цікаву та захоплюючу гру. Рівняни відстоювали позицію того, що Україні необхідна інтеграція з Європейським Союзом. В свою чергу, команда опонентів навела ряд контраргументів. На протязі усієї гри учні демонстрували вміння критичного та структурного мислення, навички ораторського мистецтва, будували логічні системи та конструкції.
Я хочу сказати, що дебати з київськими учнями мені дуже допомогли ем, краще зрозуміти всю сутність дебатів і <laughs> як, е, як краще поводитись, е, які треба задавати запитання та інше. І
Я вважаю, що дебати з Києвом були дуже важливими, але це був, адже це був перший наш досвід, і ми показали себе гідно і дістали цю перемогу. Я вважаю, що це хороший ривок і що це буде спонукати нас продовжувати грати в дебати і перемагати ще раз і ще раз.
В результаті змагань Рівненська гімназія «Гармонія» під керівництвом вчителя історії Пилиповича Тараса Васильовича та у складі учнів шостого А класу Кухтій Лідії, Ничика Олександра і Пакарець Катерини здобули впевнену перемогу.
Отож, сьогодні в нашому навчальному закладі відбулася дебатна гра між командами приватної школи «Афіни» міста Києва та Рівненської гімназії «Гармонія». Насамперед хотілося б відмітити високий рівень знань учнів обох команд, відмітити їхнє бажання грати в цю чудову гру, їхнє прагнення. Особливо хотілося б відмітити учасників саме нашого навчального закладу. Діти проявили високий рівень ерудиції, показали своє бажання грати. І я думаю, що ці ігри ми будемо продовжувати і надалі.
Висловлюємо щиру подяку.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Шухер вирубай світло, колядники йдуть. Женьок, ушли? Хорошо. Я впевнений, що ви робите так само, коли до вас приходять колядники. Адже так, на свято Водохреща Рівненська гімназія «Гармонія» взяла участь у щорічному фестивалі вертепів «Нова радість стала». Упродовж дня на головному майдані Рівного лунали різдвяні мотиви, феєрії, пісні і міні-вистави. Делегація нашої школи була найбільшою серед конкурсантів і налічувала понад шістдесят осіб. Повну версію нашого виступу я залишу під відео. А зараз для вашої уваги найкращі моменти без коментарів. О, кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже. Видать, прийдеться разом.
Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в тлін зітреться. Безсмертна велич людської душі.
Пусте. Побачим, хто з нас посміється. О, Іроде, мій царю, поспішіть.
Летів до вас на крилах, спішив, біжав, ледь не упав. І ось вже тут як тут, коли і Ірод позовуть.
Ой, не треба баламуті, краще розкажи по суті, де Бог народився?
Оце я знаю. Боб народився в полі на роздолі. Поскладали боб в стодолі. Моя сура має трошки, в мене також є три бочки. То вам бобу тре.
Що то ти таке плетеш? Ще ногами задереш.
Йой-йой-йой, який ти пан! Де твій гонор? Де жупан? Не підходь до мене близько. Забирай своє хвостисько.
Гай-гай, синочку, час до всіх жорстокий. Здоров'я й сила в мене вже не та. Стомилась я, мені потрібен спокій, бо я ж, синочку, вже не молода.
А якщо чогось ще треба, хай Господь пошле вам з неба.
У цей складний час для нашої країни хлопцям в зоні АТО потрібна наша допомога. Тому наша гімназія не залишилась осторонь і сплела маскувальну сітку для героїв АТО. Що з того вийшло, дивіться далі.
Ми не спали всю ніч, розбудили слова. Ми не хочемо більше ділити на два. Ми не будемо так, як то було завжди. Не буває в болоті смачної води.
Ця акція потрібна, тому що наші бійці АТО захищають нашу батьківщину.
Я думаю також, що треба, що треба ця акція для того, щоб е, солдати захищали нашу країну.
Хочемо більше для нас. І нехай знає весь світ, називай місце й час. Давай залишимо більше для нас.
Ця акція є дуже доречною, оскільки зараз є дуже тяжкий час у наших воїнів АТО. Вся Рівненська гімназія «Гармонія» вирішила зробити сітку.
Не показуйте жаль, не впадайте в екстаз. Ми сьогодні залишимо більше для нас. Давай залишимо більше для нас.
Ще з початку навчального року наша гімназія кожного разу бере участь у волонтерських різних акціях. І е, саме цього разу ми вирішили взяти участь у акції, яка називається «Подаруй е, воїну маскувальну сітку», і вирішили сплести саме таку сітку усією гімназією. Е, серце нашої гімназії дуже велике і гаряче. Наші діти від п'ятого до одинадцятого класу усі разом кожного дня плетуть маскувальні сітки. Вони молодці.
На цьому все. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення! Повну версію нашого відео. Ну, куда ти? Так, я в полі. А далі ми будемо пока...
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Вирубай така!